Всім привіт, банда! Приїхав я сьогодні на таке красиве озерце. Зараз я до нього підійду, вам покажу. Вітер дує такий, заховався ось тут біля машини, щоб з вами поговорити, бо не буде нічого чути. Приїхав я ловити хижака сьогодні. Попробувати принаймні. Вже от вдіваю всі свої снастюхи, готую. Взяв я нові бльосінки. Зараз буду пробувати ось такі мепси. Почну, напевно, з четвірочки. Ось такого. Є нові силікони. Флагманів взяв. Ось такий. Не знаю, чи я його сьогодні буду юзати. Ось цей такі раки. Ну, але взяв. Тоже прикольна тема. Катушечку вже склав. І сьогодні тестую новий спінінг. Golden Catch Inquisitor п'ять двадцять один, два шістдесят розмір. Друзі, дощ почався такий, що ну його нафіг. Ідемо назад в машину. Яка погодка. Шторм. <clears throat> Тільки вийшли з машин, дійшли до озера. І почалася злива, блін. Спроба номер два. Я сьогодні з Тарасом. Тарас вже був в наших серіях. Професійний щукоїд. Зараз перший закид новим спінінгом. Тільки повний, блядь, придурок може в таку погоду поїхати, ні? А ну, перший закид. Тарас. Перший закид. Перший закид і вже добрий опа, повезло. Повезло. Що я вам, друзі, хочу сказати? Нормальна паличка. Inquisitor Golden K. Поки що використовую Mepps четвірку, що при закиді і при проводці чутливий бланк, не є дрином, як на мене, хоч я і не є сильний спеціаліст, але поки що я задоволений. На перший погляд мені здалося, що дуже жорстке водилище, але насправді нормальне.
О, перша рибка вже є. Дивіться. Нічого собі, дати тобі підсак? Тарас. Перша щучка вже є. Який це закид? На третьому закиді. Ну, бомба. Така грам п'ятсот десь, правда?
Дати тобі ту
Ні.
Чого ні?
Я буду пробувати на своє. Третій закид і є рибка. Але іменно на білу воно хоче, та?
У мене ще є така сама, тільки
Опа!
пополам.
І в мене є.
Та половина.
І в мене є.
Так от.
Не знаю. І в мене є, друзі, рибка. Так, як її тут дістати?
Це груба.
Та вроді би.
Ну, так і так.
А я боюся палку не зламати.
Але бери за руку,
За що брати?
відмотай ще трохи і витягни далі.
Оба! Що, бомба? Ось така вже є щучка. Один-один. На Mepps четвірочку. Так, друзі, відпустив я ту маленьку щучку, правда, не зазняв на відео. Робив пост в Telegram. Так що, кому цікаво, силочка під відео, переходьте в мій Telegram канал, там додатково більше я кидаю за інформацію. Так. Mepps четвірочка працює. Mepps четвірочка працює.
Наді мною нічого немає. Можна кидати прямо. Дує, друзі, сюди праворуч в кут. Вітер дує прямо в цю сторону. Правда, дивлюся, тут дуже багато дерев у воді і можливі зацепи. Але по, по ідеї вся рибка повинна бути приблизно десь тут, бо сюди дує вітер. Можливо, він її сюди зігнав. Попробуємо. Поки що в ролі розвідника використовую оберталочку Mepps чотири жовтого кольору. Перемістився я ще правіше майже на сам кут. Ось такі коряшки тут у воді. Попробую їх обходити. Так, друзі, цепляється дуже сильно листя. Тепер за оберталочку попробую поставити щось, напевно, зі силікону і на офсетному гачку. Пробуємо кислоту. Вода такого трошки темного кольору. Пробуємо яскраву кислоту, що вона нам скаже. Вода не є така, щоб прозора. Можливо, вартує спробувати. Міняємо проводку. Роблю два оберта пауза. Два оберта пауза.
Тройником ставити, ну, мається на увазі велику кількість можна навіть падати.
Каже, Тарас, тут нема сенсу затримуватися. Ось такий, друзі, тут є очерет. Зараз я буду пробувати в ньому ловити. А потім підемо сюди на вимостку.
Не хоче тут. Так, слід вже поміняти батарею на камері і рухатися далі. Вам, друзі, видно, но Тарас впіймав досить маленьку щучку. У нього вже друга риба сьогодні. Зараз я також туди піду на цю вимостку.
Такий самий маленький.
Так, ту кидаємо сюди і дістаємо нашого воблерка. сто десятий босі чи бозі. Фіг я знаю. Що такої риби не ловив менше, ніж приманка.
Що тут робиш?
Я навіть не знаю, що це за така риба.
З плотвички?
Слухай, це піде на заставку, напевно. А ну так якось на фоні. Хоп. Окунь красивий. Окунь бомба. Окунець такий на рака, да? На скільки грама головка?
Ну, тут.
Ага. Я вже теж поставив. Зменшився в розмірі, поставив ось такого мікрика. Так, друзі, все, я по приманці зменшуюсь і зменшуюсь. Взяв вже на трьох грамах ось такий віброхвіст. Вже скоріше суто окунева така приманка. Спробуємо. Все, банда, коротше, їду я вже додому. Відрибалили ми. Я впіймав одну щуку. Тарас, скільки ти впіймав?
Теж одну.
Ну що ти, що ти то брешеш? <laughs>
То шпроти були, а не риба.
Каже, одну щуку і три шпрота. Але окунь попався непоганий. Окунь попався Тарасу хороший. Ось така рибалочка. Спробував я новий спінінг. Golden Catch, Inquisitor, що можу сказати? Дрин-дрином. <laughs> Як каже Тарас, штик від лопати. Ну, але нормально, мені підійде. Так що всім мирного неба і щасливо.